Добрий день, дайте курочка.
А то риба не клює. Мороз.
Морозко.
Якого? Бо це все, що є.
А в яку ціну?
120, як був, так і є.
Який дивиться на вас такого й беріть.
Ну, більше чи менше ви хочете?
Та
І так, на базарі були люди, кажуть, що будуть закривати базар. Зараз, в принципі, я чую не від однієї людини, що базарчики закривають маленькі, цим бідним людям нема куди дітись, навіть ці бабусі, пенсіонерки, ця мізерна в них пенсія, за що вони мають жити взагалі. Дивно, як вони виживають в ці часи. Самі бачили ці ціни. Стоять і хоч щось їм трохи заробити можна. Подивіться, що зробили з річкою. Це йшла додому, взагалі пляшок повно. Тут люди навіть уже чіпляють пакети, щоб вже кидали в пакети. Але все одно кидають в річку. І що ще на базарі, звісно ж, говорили, чекають всі морозів, кажуть, має бути сніг. Як один чоловік прямо при мені, я тако проходила, і він каже, що колись бабуся казала, якщо в лютому сніг не випав, то чекай його в квітні. То так воно, мабуть, і в нас буде, бо вже так похолодало добре, і вже в деяких навіть регіонах випав сніг. Чекаємо вже й самі заморозків. Вон там через річку я додому йду, бачу, люди понакривали вже плівкою розсаду. У нас так само під агроволокно, і сусіди, і ми стараємося накрити, щоб щось лишилося. В кого є можливість, то до хати забирають, в кого там в ящичках розсада чи в якихось стаканчиках. А хто зразу під парник сіяв, то зрозуміло, що треба накривати не тільки агроволокном, бо плівка морозу не витримає, і від плівки так добряче обморожується, ну, розсада, це ми вже знаємо. Тому агроволокно воно краще, особливо чим щільність більша, то воно краще тримає. Можна на ніч, звісно ж, укрити, якщо накрито спанбондом, то наверх іще якесь додаткове укриття, щоб побільше шарів було. Що чекаємо морозів, але, ну, як краще їх не чекати, щоб їх не було, але вже будемо бачити, як дуже гарна погода сьогодні, таке небо гарне. Всім мирного неба.